Все, давай. Все. Все.
Відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, висновки і рекомендації постійної комісії приймаються поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії. Відеофіксація засідання постійної комісії буде припинятися, де будуть міститися інформація з обмеженим доступом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На засідання нашої постійної комісії з шести членів комісії з'явилось чотири чоловіка. Згідно положенням про постійні комісії сільської ради, наше засідання є правомочним, так як в засіданні комісії приймає участь більше половини складу комісії. Є пропозиція розпочати роботу засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати поіменним голосуванням. Рейпашій, Іваник,
За.
За.
Форнагель, Сенич за. Чотири за. Приймається. На сьогоднішньому засіданні комісії пропонуються наступні питання: про програму поліпшення матеріально-технічного забезпечення та підтримки військових частин на двадцять п'ятий рік, про встановлення доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та про внесення змін до рішення двадцятої сесії сільської ради восьмого скликання від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят три про бюджет Ставненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року вісімсот двадцять дев'ять. Кого які будуть ще запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування. Форнагель, Іваник, Рейпашій,
За. За.
За.
Сенич за. Чотири за. Порядок, да, порядок денний приймається. Так, нам потрібно затвердити регламент роботи засідання постійної комісії. Пропонується інформуючим з даних питань по п'ять хвилин кожному. Тоді хто за те, щоб затвердити регламент роботи постійної комісії з питань економічної реформи, планування бюджету, фінансів, цін, приватизації комунальної власності? Ставлю на поіменне голосування. Форнагель, Рейпашій, Іваник,
За.
За.
Сенич за. Регламент роботи комісії приймається. Слово для інформації по питанню про програму поліпшення матеріально-технічного забезпечення та підтримки військових частин на двадцять п'ятий рік надається начальнику фінансового відділу Химич Ганні Іванівні.
До нас звернулася з листом обласна військова адміністрація п'ятого березня дві тисячі.
Рейпаші, Іваник, Сенич за.
За. За.
При, е, висновки рекомендації приймаються. Далі. Слово по, для інформації по наступному питанню про встановлення доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти надається начальнику відділу освіти Мушаку Олексію Олексійовичу.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, двадцять сьомого грудня постановою п'ятнадцять п'ятнадцять було прийнято рішення про деякі питання оплати праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Що тут є?
І в тому же, в тій же постанові також рекомендується органам місцевого самоврядування виділити кошти для оплати праці педагогічним працівникам дошкільних навчальних закладів, так як вони фінансуються з місцевого бюджету і не входять у дану постанову як обов'язково.
Обласна медична де?
Тому пропонується пропозиція з першого березня двадцять п'ятого року, так як вона діє з першого січня, але ми сьогодні приймаємо, скажімо, рішення, то з першого березня у розмірі тисяча триста гривень, а з першого вересня двадцять п'ятого року у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Так говорить постанова. Ну, щоб покласти всі у рівні умови. А чому вона оплачує? Значить, вона так, встановлюється за рахунок місцевого бюджету щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах. Тобто все пов'язано із ситуацією, в якій ми зараз знаходимося. Війна, люди працюють в умовах, скажімо, які на даний час є, і тривоги, і так далі, вони, ну, якби... Тому і є така постанова, і є до вас пропозиція затвердити, підтвердити.
Кого які запитання будуть? Ставлю на поіменне голосування. Рейпаші, е, Форнагель, Іваник, Сенич за.
За. За. За.
Висновки рекомендації приймаються. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення двадцятої сесії сільської ради восьмого скликання від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят три про бюджет Ставненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Надається начальнику фінансового відділу.
Ну, в даному проєкті рішення, який сьогодні запропоновано для вашого розгляду, пропонується за рахунок вільного залишку, який у нас склався на перше січня поточного року. І, до речі, на сьогоднішній день ще не розподілений чотири мільйони сто шістдесят сім тисяч і одна десята тисяча гривень, спрямувати шістсот тисяч гривень на фінансування даної програми, про яку йшла мова в першому питанні, і ці кошти профінансувати на рахунок військової частини А чотирнадцять нуль дев'ять.
Кого які будуть запитання? Ставлю на поіменне голосування. Рейпаші, Фарнагель, Іваник, Сенюк за.
За. За.
Висновки, рекомендації приймаються. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу, за роботу.